Щодо м, дальнобійних ракет, давайте назвемо їх так, чи засобів враження, сюди віднес, віднесемо і Томагавки, і Атакамс, і а, Таурус, і таке інше, то <clears throat> нинішня ситуація о, реально відрізняється від інформації, яка озвучується. Бо насправді не існує ні заборони, ні дозволу. Але кожного окремого разу всі ці треч- питання треба погоджувати, опрацьовувати і так далі, що кардинально міняє розмову на, на цю тему. Тому, на моє переконання, в цьому повідомленні є два в одному. З одного боку, це те, що дуже любить Дональд Трамп і нинішня адміністрація Америки, створити інформаційний тиск на Рашистан, щоб московський фюрер почав шевелитися. Якщо ж він не буде шевелитися, ніяких сигналів не